Найважливіше стисло і зрозуміло, зокрема про старі ультиматуми та свіжі обіцянки російського диктатора на тлі обстрілів цивільної інфраструктури України розповімо за мить. В етері Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська, дивіться у випуску. Вони поговорили та домовилися про припинення вогню, але російські шахеди одразу полетіли на Київ. Адміністрація Білого дому та Кремль відзвітували про телефонну розмову Дональда Трампа та Владіміра Путіна. Чи реалізуються домовленості на ділі, чи так і залишаться словами? Побачимо. Обмін полоненими між Росією та Україною. Додому мають повернутися 175 бранців Кремля. Володимир Зеленський підтвердив цю інформацію. Росіяни також готові відпустити 23 важкопоранених. Це буде 62-й обмін з початку повномасштабного вторгнення. Ще тисячі українців залишаються в катівнях Кремля. Допомога та співпраця заради відбудови. Польські спеціалісти готові консультувати українців під час відновлення знищених росіянами міст. Вони мають відповідний досвід та технології, великі проєкти, мільйонні бюджети, перспективні інвестиції. Вони поговорили. Путін заявив Трампу, що не хоче бачити його ворогом. Президент США поділився підсумками розмови з російським диктатором. За словами Трампа, Путін дав зрозуміти, що не прагне конфронтації з Вашингтоном. Переговори тривали 2,5 години. Головною темою стало обговорення можливого обмеженого припинення вогню як першого кроку до завершення війни Росії в Україні. Трамп в інтерв'ю Fox News озвучив і кремлівські наративи про оточення бійців ЗСУ на Курщині. Нагадаю, Генштаб України цю тезу спростовує.
Russia has the advantage, as you know, they have encircled about 2,500 soldiers.
Росія має перевагу, як ви знаєте. Вони оточили близько 2,5 тисяч українських солдатів.
They're nicely encircled, and that's not good.
І це не дуже добре. І ми хочемо покінчити з цим.
And we want to get it over with. We're doing this. There are no Americans involved.
Послухайте, ми робимо це. Американці тут ні до чого.
There could be if we end up in World War III over this, which is so ridiculous, but strange things happen.
Могли б бути, якби через це почалась Третя світова. Але це неймовірно. Але, знаєте, дивні речі трапляються.
And I think we had a great call.
Я думаю, що у нас була чудова розмова.
It lasted almost 2 hours, talked about a lot of things and for getting it to peace.
Вона тривала майже 2 години. Ми говорили про багато речей і про те, як досягти миру.
And we talked about other things also.
І ми також говорили і про інші речі.
Your non-negotiables,
На розмову американського президента з очільником Кремля відреагував і український президент. Він відповів на запитання журналістів. За словами Зеленського, Москва не хоче припинення вогню, бо в той час, коли Трамп розмовляв з Путіним, в Україні лунала повітряна тривога. Атака градами і шахедами по всій Україні лише підкріплює переконання, що в Москві мають своє уявлення про припинення вогню, сказав Зеленський. Він наголосив, що перемовини української і американської делегацій мали хороший результат. Зараз лишається лише дочекатися офіційних деталей від американської сторони про розмову з росіянами і те, як з технічної точки зору реалізувати цю домовленість. На запитання журналістів про одну з вимог Путіна припинити допомогу Україні, Зеленський відповів, що не вірить у зраду партнерів.
Я впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Мало ли, що там кажуть русські, ось вони сказали знов про Курськ, знов сказали, що от російською в случае сдачи в плен гарантируем солдатам ВСУ жизнь, обращение достойное согласно российским законам и нормам международного права. Де Росія і де міжнародне право? Просто люди-космонавти. Вони, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію, не просто, але вони молодці, і тому будемо захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну. Пропозиції ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, безрезультативно.
Окрім 30-денного перемир'я, Трамп із Путіним говорили і про обмін полоненими. Ба більше, спілкувалися ще й про хокей. Докладніше про всі домовленості, без винятку, розповість у матеріалі Анна Львова.
Під час телефонної розмови із Трампом Путін формально погодив 30-денне перемир'я. Натомість повторив свої умови, про які було відомо раніше: Так, очільник Кремля вимагає повної зупинки військової допомоги Києву від партнерів. Він проти передачі розвідданих українцям та просить припинити мобілізацію в Україні на цей час. У Білому домі також підтвердили, що сторони погодилися припинити удари по енергетичній інфраструктурі та запровадити, так би мовити, морське перемир'я в Чорному морі. Деталізацію цих домовленостей розроблять делегації Росії та США на зустрічі у Саудівській Аравії 23 березня. Тим часом у Кремлі заявили про ще одну ініціативу. 19 березня Росія та Україна проведуть обмін полоненими у форматі 175 на 175 людей. Також Києву передадуть 23 важкопоранених українських військовослужбовців. Домовилися співрозмовники й про організацію хокейних матчів між Росією та США. За словами російської влади, Трамп нібито підтримав цю ідею. Одразу після телефонної розмови в Україні була оголошена повітряна тривога. Російські шахеди вгатили по електричній підстанції в місті Слов'янськ на Донеччині та по цивільній лікарні в обласних Сумах. Тож відколи почнеться перемир'я і чи не залишиться воно порожніми обіцянками, поки невідомо. Нагадаємо, телефонні розмови та можливість прямого діалогу із президентом США – це шанс для Путіна вийти із міжнародної ізоляції. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія опинилася під жорсткими санкціями, а Путін був засуджений за агресію проти України. Більшість світових лідерів припинили з ним контакти.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Франції Еммануель Макрон відреагували на розмову Трамп-Путін. Європейські лідери привітали заплановане припинення вогню щодо атак на енергетичну інфраструктуру в Україні, назвавши це першим важливим кроком на шляху до миру. Президент Франції підкреслив, що участь України в цих переговорах є надзвичайно важливою, і додав, що попри те, що робляться перші кроки, мета залишається незмінною.
Les premières étapes se mettent en place, mais l'objectif doit rester le même.
Досягти виміряного і перевіреного припинення вогню, якого повністю дотримуються, і розпочати детальні та всеосяжні мирні переговори, які дозволять встановити міцний і тривалий мир із усіма необхідними гарантіями.
Avoir un cessez-le-feu mesurable et vérifiable, pleinement respecté. Lancer des discussions de paix détaillées et complètes qui permettront d'avoir une paix solide et durable.
Wir sind uns völlig einig. Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Оголошений заклик до припинення атак на енергетичну інфраструктуру може стати першим важливим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те ж саме стосується ініціювання технічних переговорів щодо припинення вогню на морі.
Росіяни вкотре б'ють по цивільній інфраструктурі України. Пізно ввечері та вночі російські терористи атакували дронами дві лікарні на Сумщині, а також уцілили в житлову двоповерхівку у селі Угроїди. Загинув 29-річний чоловік, ще троє людей зазнали травм.
Близько першої ночі російські терористи вдарили безпілотниками по Краснопільській лікарні на Сумщині. Військова адміністрація області повідомляє про 7 вибухів. На щастя, обійшлося без жертв. Евакуювали 60 людей, серед них були і маломобільні пацієнти. Будівля медзакладу зазнала значних руйнувань. Окрім того, пізно ввечері російський дрон упав на дах обласної клінічної лікарні в Сумах. Евакуювали 147 пацієнтів. На Київщині внаслідок атаки ворожих безпілотників троє травмованих, серед них громадянин Франції. Пошкоджено 18 приватних будинків та 20 квартир. Цієї ночі безпілотники атакували також Чернігівщину та Херсонщину. У Росії безпілотники атакували нафтоперекачувальну станцію «Кавказька» у Краснодарському краї. Роспабліки з посиланням на операційний штаб Краснодарського краю повідомляють, що пожежа пошкодила трубопровід між резервуарами. Роботу підприємства повністю зупинено. 30 працівників евакуювали. Місцеві жителі публікують відео пожежі, пишуть: «Горить усе, працюють рятувальники». Пункт перевалки «Кавказька» транспортує нафту залізницею до Каспійського трубопровідного консорціуму, а звідти на експорт морем. За рік консорціум експортує близько 6 мільйонів тонн нафти. Аналітики ОСІНТ пишуть, що «Кавказька» відіграє ключову роль у транспортуванні нафти. Нагадаю, 17 лютого внаслідок атаки була виведена з ладу ще одна найбільша нафтоперекачувальна станція на Кавказі – Кропоткінська. Радіо «Свобода» судитиметься з адміністрацією Трампа через зупинку фінансування. Позов медійники подали до Федерального суду у Вашингтоні. Позивачі стверджують, що зупинка фінансування в цій ситуації порушує законодавство США. У судовому позові зазначено, що виділення коштів затверджував Конгрес, тому виключно цей орган має право розпоряджатися бюджетними витратами. Генеральний директор РФІ РЛ Стіфен Капус підкреслив, що зупинка мовлення цього медіа, заснованого у 1949 році, весь цей час була мрією диктаторів у різних частинах світу. Як відомо, президент США Дональд Трамп минулої п'ятниці підписав указ про скорочення Агентства глобальних медіа США. Таємниця століття розкрита. У США розсекретили документи про вбивство президента Джона Кеннеді. Директор національної розвідки США Тулсі Габбард опублікувала посилання на архівний сайт, де розміщені документи. Напередодні про те, що справу Кеннеді опублікують, заявив Дональд Трамп. Зазначу, це була одна із його передвиборчих обіцянок. За словами президента, архів містить 80 тисяч файлів, які оприлюднять без редагування.
Додав, що люди чекали на це десятиліттями. 35-го президента США Джона Кеннеді застрелили на очах у 150 тисяч людей під час його візиту в штат Техас 22 листопада 1963 року. Кортеж президента їхав містом, коли пролунали звуки пострілів. Стрілець влучив у президента двічі – у шию та голову. Джон Кеннеді помер в операційній. Винним визнали американця Лі Гарві Освальда, який раніше жив у СРСР і нібито діяв самостійно. Варшава після Другої світової війни була майже повністю зруйнована. Столицю Польщі відбудовували десятиліттями. Останні роботи завершилися у 80-х роках ХХ століття. Як місто поверталося до життя тоді та як поляки допомагають у відбудові України нині, дізнавалася наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
Варшава – місто Фенікс. Зараз важко повірити, що столиця Польщі була руїною. Там, де тепер житлові квартали, кав'ярні та школи, наприкінці Другої світової війни були вирви від бомб та купи цегли. План відбудови міста почали розробляти ще у 1939-му. Проте такого високого рівня руйнувань тоді ще не передбачали. Апогеєм знищення Варшави став 1944 рік. Тоді мешканці міста почали повстання проти окупантів. Німецькі війська нещадно обстрілювали місто. Після 2 місяців запеклих боїв поляки були вимушені капітулювати. Варшава стала майже порожньою, багато людей загинули, а місто перетворилося на купи цегли.
Na terenie Warszawy lewobrzeżnej, gdzie znajduje się Stare Miasto Centrum, no te zniszczenia rzeczywiście miejscami sięgały do 80, nawet 90%.
На лівому березі Варшави, там, де розташоване старе місто та центр, руйнування сягали 80-90%. Більш вимірні дані свідчать, що на лівому березі було зруйновано близько 60% будівель.
Natomiast szacuje się, i to jest takie może trochę dokładniejsze, że to w Warszawie lewobrzeżnej zostało zniszczone około 60% budynków.
А якщо говорити про старе місто, то деякі його частини були знищені навіть на 98%.
Після завершення Другої світової війни діяло бюро відбудови столиці, скорочено БОС. Поляки жартома казали: «Боже, врятуй столицю», бо здавалось, що покладатись можна тільки на вищі сили і на титанічну працю. Після Другої світової війни Польща була політично залежною від Радянського Союзу. Відбудову міста нова для Польщі комуністична влада використовувала для пропаганди, щоб викликати до себе прихильність поляків. Але найважливіше, що самі люди хотіли відбудувати Варшаву.
Więc z jednej strony mamy decyzje polityczne, które zaważyły o tym planie odbudowy stolicy, a z drugiej strony są to działania architektów, urbanistów, konserwatorów, historyków sztuki, którzy dążyli do rekonstrukcji Warszawy, ponieważ uważano, że jest to takie działanie, które ma udowodnić, że ta polityka prowadzona przez lata poprzez
І з одного боку відбудова столиці – це політичне рішення, а з іншої – діяльність архітекторів, реставраторів, істориків мистецтва, які прагнули відродити Варшаву. Це мало стати доказом, що політика окупантів, які роками нищили польську культуру та спадщину, була неуспішною. Це було знаком того, що ми повертаємося, і наша спадщина важлива.
Королівський замок – символ державності Польщі. Він стояв тут, у старому місті, із часів середньовіччя. Проте у 1939 році його спалили та пограбували німецькі окупанти, а у 1944 році знищили остаточно, висадили у повітря. Для поляків відбудова королівського замку була дуже важливою, щоб показати – історичну тяглість не перервати. І хоча радянська влада корисливо використовувала тему відбудови, все ж королівський замок був кісткою в горлі комуністів.
Tak naprawdę Zamek Królewski
Королівський замок був відкритий тільки через 40 років після знищення.
właściwie 40 lat po
Влада спершу дискутувала із архітекторами про майбутній вигляд королівського замку.
Władze początkowo rozpoczęły dyskusję z architektami na temat wizerunku Zamku Królewskiego, jak ma być odbudowany.
Проте в часи сталінізму цю тему закрили. До неї повернулися у час відлиги. Проте зеленого світла на відбудову не було, і тільки у 1971 році ЦК КПРС надало згоду на початок відбудови, яка тривала до 1984 року.
Później w okresie stalinizmu jakby ten temat został zamknięty. Powrócono do niego w okresie odwilży za Władysława Gomułki.
Відбудова Варшави – приклад і надія для України. Варшава успішно пройшла шлях відбудови. Сьогодні польські фахівці діляться досвідом попереднього покоління, щоб допомогти Україні. У березні 2022 року на рівні міста Варшави створено платформу «Дім відбудови України». Вже 3 роки він стоїть пліч-опліч з Україною у найскладніші моменти.
Ми надіслали українським інституціям декілька тисяч вогнегасників, електрогенератори, павербанки, EcoFlow.
Prawie kilka Urządzeń elektrycznych, generatory, powerbanki,
Після підриву Каховської ГЕС ми відправили осушувачі на затоплення території.
prawie 200
Це все допомагає утримати інституції. Також ми зробили 3D-скан ратуші в Чернівцях.
Wykonaliśmy inwentaryzację 3D wielkim skanerem
Це дуже красивий об'єкт. Саме така інвентаризація і є першим етапом відбудови.
ratusza Czerniowca.
Відбудова – непростий і тривалий процес, проте Польща допомагає і ділиться своїм досвідом, і це робить відбудову можливою. Анастасія Купрієць, Павел Яронський, Мачій Яблонський. SLAWA TV.